Проєкт «Житлова та фінансова допомога для вразливих верств населення України» розпочався ще в вересні минулого року. Він був направлений саме на допомогу найвразливішим категоріям населення, постраждалим від військових дій. І Карітас охопив три області цією допомогою – це Полтавська область, Харківська та Запорізька. Ця допомога направлена саме, по-перше, для внутрішньопереміщених осіб, які отримали допомогу від Карітасу у вигляді грошової допомоги на комунальні послуги, на паливо. Це була підготовка до зимового періоду, а також багатоцільову грошову допомогу. По Полтавській області ми реалізували унікальний проєкт «Допомога по оренді житла» для переселенців, які проживали в колективних центрах. І з метою покращення їх житлових умов ми надавали допомогу в рамках цього проєкту переселенцям на оренду житла, саме щоб вони могли проживати вже в гідних умовах. В Харківській області цей проєкт розпочався тільки вже всередині зими. Але в, ця команда так стрімко долучилася до цього проєкту, що ще встигла теж надати багато допомоги домогосподарствам на опалювальний період саме. А також надавали також багатоцільову грошову допомогу вже в Харківській області не тільки переселенцям, але й місцевим мешканцям з деокупованих територій. Так? І це була, ну, велика така об'ємна допомога. Чому? Тому що ну, за ці десять місяців було надано тільки багатоцільової грошової допомоги сорока шести тисячам людей. Тільки в цих трьох областях. І також велика кількість домогосподарств отримала допомогу на опалювальний період. Це було приблизно дванадцять тисяч сімей отримали допомогу на опалювальний період. Потреби ще залишаються, потреби великі у людей, і тому Карітас, безумовно, планує продовжувати саме такі проекти. Цей саме він дійсно завершився вже тридцять першого травня, але ми зараз плануємо вже і готуємося до наступного проєкту, можливо, який буде розпочатий в серпні. Це теж буде проєкт, направлений на допомогу для підготовки до зимового періоду вже.